10 вересня по обіді фоє Шосткинського центру естетичного виховання було схоже на доглянутий та майстерно викоханий город. Адже врожай з усіх куточків України на вишитих рушниках та вплетених кошиках представили людям діти та дорослі, які обрали аграрну стежку своїм життєвим хобі. Воно, на думку мера міста Миколи Ноги, є вкрай корисним для людини.
Посадка растений, вирощування – це дуже цікаво і дуже-дуже-дуже, ну, позитивно впливає на, якщо стрес великий, таке інше. Я задоволений тим, що в наше місто приїхала така велика кількість делегацій, і ми з задоволенням їх приймаємо і з задоволенням будемо один одного вчитися.
Завідувач сільськогосподарським відділом Національного еколого-натуралістичного центру Міністерства освіти і науки України Микола Пінчук підтримав думку мера Шостки, озвучивши головну мету зльоту.
Це перш за все обмін досвідом серед учнівських трудових об'єднань, тому що в Україні зараз багато різних форм об'єднань.
Вчитися один в одного в рамках сьомого всеукраїнського зльоту учнівських виробничих бригад, трудових аграрних об'єднань загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів щорічно могли представники різних областей України. Цьогоріч прийняти учасників зльоту випало Сумщині і саме нашому місту. Про участь Шостки в цій події розповідає директор Шосткинської станції юних натуралістів Сергій Корнієнко.
Шостка сьогодні має прийняти дуже добре наших дорогих гостей з усієї України. Їх приїхало майже 17 делегацій. Це досить поважне зібрання, яке представляє всю нашу державу. Нам приємно те, що до нас приїхали представники юнатівського руху з усієї України. І наше завдання сьогодні входить дуже гарно їх прийняти.
Заслужила Шостка таку шану завдяки перемозі ямпільців у торічному зльоті, зазначає директор Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю Лариса Тихенко.
Сьогодні у нас в області відбувається знакова подія для нашої області. Ми приймаємо учнівські виробничі бригади з усієї України. Це сталося завдяки тому, що в минулому році наші діти, діти з Ямполя, отримали гран-прі на державному рівні.
Від Сумщини презентували себе і глухівчани, і тріумфальний Ямпіль, завдяки зусиллям яких наша область гордо посідає сходинку переможців. Сергій Мерцалов, директор Ямпільської районної станції юних натуралістів, пишається закладом позашкільної освіти, який працює вже більше 40 років.
76 кружков, 12 профилей и больше 996 детей. Это мы делаем, ну, занимаются дети во всех школах района.
Вихованці Ямпільської районної станції юних натуралістів також приїхали до Шостки. Діти із захватом діляться враженнями від того, що на даний час для них є найцікавішим у житті.
Я займаюся на станції натуралістів в ланці «Юний аптекар». Тут є багато цілющих рослин, які можуть вилікувати здоров'я, допомогти менше хворіти.
Особливо вони можуть допомогти взимку, коли люди багато хворіють на грип та різні захворювання.
Я ходжу до станції юних натуралістів, ходжу до ланки "Юний фермер". Я зі своїми друзями вирощуємо кролей.
Я на станції юних натуралістів ходжу до ланки «Зеленбуд». Ми вирощуємо та реалізуємо розсади квітково-декоративних культур, озеленюємо територію організацій, підприємств, установ, розробляємо проекти озеленення, займаємося науково-дослідницькою роботою.
Олег Деревенко до Шостки приїхав з півдня України, з Болградського району Одеської області. До зльоту хлопець підготував не тільки щедрий врожай, а й національний костюм болгарського народу. Юний Олег вирішив одягнути його як доказ того, що можуть власними руками на уроках праці пошити його однокласниці.
Бессарабия – многонациональный край, где живут болгары, украинцы, русские, гагаузы, молдаване. Я болгарин, я представляю болгарскую нацию. Это типичный болгарский костюм.
Протягом наступних 2 днів Олег та більше сотні інших учасників зльоту матимуть змогу насолодитися культурно-розважальною програмою та екскурсіями визначними історичними місцями Сумщини, які, на думку Лариси Тихенко, директора Сумського обласного центру позашкільної освіти та роботи з талановитою молоддю, доведуть, що Шостка може і має можливість приймати всеукраїнські заходи.
Ми пишаємося тим, що вже на початку даного заходу керівники делегації, які приїхали з усієї України, захоплені тим, в якому закладі ми розпочинаємо цей захід, захоплені нашою гостинністю. І я впевнена, що поїдуть вони від нас з бажанням повернутися на Сумщину ще.